Доброго ранку. Сьогодні спеціально для вас проводжу огляд автомобіля Suzuki Vitara 2016 року випуску. По технічному паспорту виїхав з салону в листопаді 2017 року. Коробка автомат, двигун 1.4 турбобензин. Отакий автомобіль має зовнішній вигляд. Давайте спробую зняти відео по екстер'єру і по інтер'єру, те, що можна буде подивитись, побачити. Криша ідеально рівна, ніяких зауважень, сколів і так далі нема. Оце такі цяточки, це <laughs> мухи, сільська місцевість. Ну, всяке буває тут, якщо добре видно, то вони мають місце, але при мийці це все, це бачите, отак от, така ситуація. Машинка стоїть на вулиці, тому є ця роса зранку, тому от хром в ідеальному стані, рейлінги теж. Так, із тих нюансів, що я пам'ятаю по кузову. Значить, ось є скольчик. Такий він невеличкий, але я з ним нічого не робив, йому 2 роки. Він не ржавіє, кузов оцинкований, тому це сприяє тому, що він не буде розповсюджуватись. Лобове скло, до речі, нове. Мінялося в зв'язку з тим, що на оригінальному з'явилася тріщина від перепаду температури. Це скло в ідеальному стані. Жодного сколу, подряпинки і так далі немає. Двірники, до речі, нові. Поміняв після зими в цьому сезоні. Працюють чудово. Так, далі по кузову йдемо.
Крило. Ну, просто навіть відеокамера не передає, ну от малесенька цяточка така. Я не знаю, якщо її взяти, заполірувати, то її взагалі не буде видно. Ну, от десь сантиметр довжиною. Ну, до речі, одразу резина, фулда по колу, от вся в такому стані перебуває. Ідеально, жодного порізу, жодної латки, нічого немає. Диски литі, рідні, оригінальні. Гальмівний диск ще рідний. Так, далі по кузову. Капот. Ну, по капоту теж я дивлюся. Ну, це знову ж таки мухи трохи покакали. Ось зафарбований трішечки, мабуть, пензликом. Цяточка була, ну, знову ж таки, довжиною сантиметр. Майже не видно. Фари в ідеальному стані, протитуманки, ходові огні, все в ідеальному стані. Ось знайшов малесенький, пензликом також, ну це ще попередні власники. Мабуть, був скол, то вони його підфарбували. Ну, на загальному фоні його взагалі не видно. Далі йдемо. Бампер прекрасний. Сколів майже немає. Світло, до речі, ближнє LED, лінзоване, ідеальне. Далі йдемо. Отут на лівому бампері от така є, скажімо так, не знаю, як подряпинка така трішечки. Знову ж таки, при бажанні, як попередній власник, можна просто пензликом, якщо буде бажання зафарбувати, і все. Ну от, трішечки видно, ну якщо камера передасть, ну, візуально також не дуже добре видно, але такі є невеличка потертість наче. Ну, так єлі-єлі видно. Далі йдемо. Інше скло, до речі, все рідне. По колу.
Поворотник вставлений, до речі, в кращій комплектації в дзеркало заднього огляду, бокове дзеркало, тому що в простіших версіях поворотник вставлений просто в крило. Так, водійська дверка. Жодних сколів, жодних зауважень немає. Пасажирська, жодних сколів, зауважень немає. Ну, я спочатку подумав, що це муха. Напевно, це або бруд. Напевно, бруд якийсь треба відтерти. Тут жодних сколів, ніяких не подряпин, нічого немає. Ну от хіба от таку малесеньку, воно не подряпинка, а таке, наче чимось якоюсь гілочкою трошки тиранулося, от можливо, от в цьому ще місці є. Ну, єле-єле помітне. Кришка багажника, задній бампер. Все чудово. Камера заднього огляду штатна, кольорова. Тут все в ідеальному стані. Отут маленька цяточка є, така сантиметрова, що також пензликом провести, і її взагалі не буде видно. До речі, парктроніки не тільки ззаду, а й спереду. Дивіться, в якому стані знизу все перебуває. Нічого не поржавіло, нічого не перебуває в багнюці в якійсь там і так далі. По полям, по лісам машина не їздила. Так, далі йдемо. Права частина в ідеальному стані. Двері пасажирські. Отут єдиний нюанс, що трішки отак от розійшлась, наче фарба. Шляхом, я не знаю, треба буде або просто заполірувати, зафарбувати та і все. Ну, ось цяточка невеличка є. Бачите, був скол, йому я нічого взагалі не робив, навіть не зафарбовував в такому стані. Нічого не ржавіє, нікуди не йде, не гниє, нічого.
Інша дверка. Все в ідеалі, ні сколів, нічого немає. А давайте заодно тоді вже по салону зараз пробіжимося. Поїхали. По салону жодного зауваження. Двері в ідеальному стані, не пошкрябані, не поцарапані. Всі електроприлади, всі механізми, все працює на відмінно. Сидіння Алькантара. Тобто, якщо ми провели рукою, то вона буде залишати такі нечистоти.